Сьогодні світові лідери шукають шляхи до миру в Україні, але відповіді на ключові питання залишаються невизначеними. У Парижі відбулася зустріч так званої коаліції згуртованих лідерів близько 30 західних країн, які обговорювали майбутні гарантії безпеки для України. Український президент Володимир Зеленський заявив, що Київ та його союзники вже мають загальне бачення цих гарантій. Однак, за словами Кейра Джайлза, автора книги «Хто захистить Європу», невизначеності все ще багато, адже коаліція згуртованих – це щось зовсім інше, ніж коаліція спроможних, оскільки західні країни роками скорочували свої оборонні бюджети. За словами експерта, єдиною реальною гарантією безпеки для України може бути лише така, що завдасть достатньої шкоди Росії, щоб загрожувати правлінню Володимира Путіна. Сьогодні ведуться розмови про те, що окремі країни могли б розмістити свої війська в Україні. Але лише після досягнення мирної угоди, після припинення бойових дій, це не активне втручання, щоб зупинити війну, а спроба запобігти її відновленню, якщо колись бої припиняться. Проблема в тому, що Росія не виявляє жодного інтересу до припинення війни. На тлі цих обговорень Росія активно намагається вплинути на наратив. За словами речниці МЗС Росії Марії Захарової, Москва не збирається обговорювати іноземне втручання в Україну в будь-якій формі. Росія наполягає на тому, щоб бути частиною будь-якого майбутнього пакета безпеки для України, як це було у випадку з Будапештським меморандумом 1994 року, який, як відомо, не зміг гарантувати територіальну цілісність України. Тим часом США також шукають свій шлях. Після зустрічі президента Дональда Трампа та Володимира Путіна на Алясці, де, за словами Трампа, було досягнуто значного прогресу, Вашингтон розглядає власні варіанти. Згідно з повідомленням NBS News, США могли би взяти на себе провідну роль у моніторингу буферної зони між Україною та Росією. За даними, цю зону могли б додатково охороняти війська з країн, які не є членами НАТО. Те, що Дональд Трамп долучається до цього процесу, є обнадійливим. З іншого боку, абсолютно незрозуміло, що Сполучені Штати готові зробити для підтримки майбутніх гарантій безпеки для України. Росія, зі свого боку, продовжує фліртувати з Трампом, вихваляючи його миротворчі зусилля і звинувачує європейські уряди в спробах торпедувати цей процес.
Well, thank you very much. It's an honor to have the president of Ukraine with us. We've had a lot of good discussions, a lot of good talks, and I think progress is being made, very, very substantial progress in many ways. We had a good meeting, as you know, just a short while ago with the president of Russia. And I think there's a possibility that something could come out of it. And today's meeting is very important. We have, I guess, the seven very powerful leaders from Europe, and we're going to be meeting with them right after this meeting. And thank you very much for being here.
Thank you so much, Mr. President.